Вікторія and Sisters представляє Картковий альманах. Нейронічний клуб Таро. Особливо вразливим вагітним дітям рекомендується відійти від екрану.
Починаємо. Так. <clears throat> Ну що, перше запитання. Як вплине на Україну наш власний Перл-Харбор, напевно, як його називають, правильно?
Сьогоднішня операція,
Сьогоднішня операція, як її назвали?
не знаю, по знищенню стратегічної авіації.
Так, скажемо так, добре. <laughs> Дивимося. Ну, <clears throat> в мене таке складається враження, що для багатьох наших союзників, незважаючи ні на що, ця операція була якоюсь несподіванкою. От, боже, а карти не видно. Я їх буду показувати. От, у нас перша карта, друга. А як її так показати, щоб було видно? І третя. Це, боже, а я ж не сказала, що це віканське таро. А, це віканське таро. <laughs> Да, це віканське таро. <clears throat> У них тут трошки інша система, просто насправді вона відрізняється від традиційної системи, від традиційних систем двох самих класичних. Тому тут можуть мати трошки інше значення карти. Але в цілому це дуже цікава колода. Отже, почнемо. Ми з першої карти з четвірки повітря, стихії повітря. Це говорить про те, що, можливо, чутки ходили про те, що українці збираються зробити якусь там свою операцію, але якоїсь точної інформації про це у наших союзників не було. Тобто, і вони якісь набагато більш розгублені насправді, чим ми. Можливо, цього поки що не помітно, але пізніше ми про це дізнаємось. Це перше, що хочеться сказати, що це стало для багатьох людей, наших союзників, так само несподіванкою. Не всі це сприйняли насправді так позитивно, як здається, на перший погляд. Так, друге, тут у нас матір води, матір води, матір стихії води. Ну, що я вам скажу, дорогі друзі? Ну, бомбити нас будуть по-любому бомбити. Я думаю, що цієї ночки почнеться з якихось гарячих Пару ночок може бути. А може, сьогодні полякають, але там завтра почнеться. Тобто, в принципі, якась швидка йде дія. Таке враження, що будуть застосовувати там, ну, там, де можуть близько біля фронту, якусь близьку артилерію, гради в якійсь великій кількості. І, ну, безпілотники будуть по нам пускати. Безпілотники будуть пускати, їх буде багато, можливо, це навіть будуть три безпілотників. Тобто мстя буде серйозна. Ну, як би нам не вперше просто. Тому нема чого розстраюватись. І так, і у нас перша карта, елемент, перший елемент. От є фільм «П'ятий елемент», а це перший елемент, <laughs> це трошки інше. Але смисл десь дуже похожий на Мілу Йовович в цьому фільмі. Те, що сталося, насправді, це подія знакова в історії світу. Ми ще навіть не розуміємо, до чого в майбутньому це призведе. Таке враження, що те, що сьогодні ми зробили, це стартова точка від того, що пізніше станеться. Можливо, така технологія пізніше стане основною взагалі у світі під час ведення воєн. Тобто, ну, це стався науково-технічно-воєнний прорив. Ми поставили початок чомусь новому. І насправді це такий великий плюс. Хоча, ну, я бачу, що нас Путін буде мститись і буде розкидатись там своїми дронами і градами і так далі.